Сан Мишуно. Успіхів в тобі, сину. Аэропорт Виндербурга. Так, добрался. Так, я завтра приступаю до работы. Все, давай. Можете почати вже сьогодні. Мене звати Кенді Бер, я ваша сусідка. Ні, насправді це не зовсім так. Доведено що. Да що ти тямеш у цьому? Вибачте, це всього лише дискусія. Убери взагалі від мене руки. Перепрошую, я не хотів вас образити. Відвали або я закричу невже і серйозно. Кричу свали. put it in the bag, плекармаскаде бісена том, фомі а байврабі лайпори на беседак стика лайма. Це є анжахьон. Так хто ти за освітою? Філолог приїхав сюди працювати. ми захотіли подивитися, як ти влаштувався. Чому ви мене не попередили? Можливо, тобі потрібен будинок покраще. Ні, nee, я сам розберуся.